Так, ну що, ви так просили, показую наш будинок. Хоча я його вже мільйон раз показувала, але покажу ще раз і якраз побачите, на якому ми етапі взагалі знаходимося. Закрию, щоб ніякий німець там нас не зайшов. Так, це зразу ми заходимо у двір і зразу у нас вход у будинок. Заходимо, не забувайте, що ми живемо зараз в одній кімнаті і робимо ремонт. Це в цих кімнатах буде в саму останню чергу. Це наша ванна. Ванну ми зняли, бо вона була трухла. Ходимо купатися до <laughs> сусідів німців. Ну, туалет є, стиралка є і сушилка для прання, для білизни є, і то вже хорошо. Так, далі в нас коридор. Давайте покажу вам перший етаж. Тут у нас, хотіла сказати, ступеньки, але ви ж знову мене засрете в коментарях. Ну, я забула знов, як по-українськи буде це слово. Коротше, за ступеньками у нас ось тут така ще місцина є, яку ми зараз завалили речами. Ну, я хочу сьогодні тут прибрати. Потім у нас йде ось така кухня. Да, доць. Така кухня. Від діда нам ще досталася посудомийна машина, за що йому дуже вдячна. Дай Бог йому 100 год здоров'я. Кухня буде робитися в останню чергу, бо поки тут можна существувати. В общем, далі. Це буде зала, але на даний момент це у нас кімната, в якій ми проживаємо. У нас тут шкафи і холодильник. У нас тут є дуже класна грубка. Я її хотіла знести, але вона наскільки класно отоплює будинок, що тепер я її зносити не буду. Я її тільки трохи перероблю на більш сучасну. Ось так ми спимо на низу. Ось так у нас тут народилося троє маленьких котиків. Тут у нас і одяг, і навчання, і косметика, і телевізор. І піднімаємося на другий етаж. На другому етажі ми зараз робимо ремонт. Віталік! Одну секунду, не цей. Це буде в нас дитяча кімната. Ми тут повністю вирівняли стіни. Вони були тут глиняні. Окна в нас стояли вже такі гарні, так що нам з цим повезло. Напоминаю, в нас своє отоплення. Це наш коридор. Тут також були глиняні стіни. Ми їх частково вирівняли. Ось такі вони були. Бачите, щось покажу. Такі вони були. Отакий мій прекрасний чоловік з них зробив таку красоту. Це наша кімната. Що ми зробили в нашій кімнаті? Ми поклеїли шпалери і ну, вже частково поклали пол. Чоловік на даний момент його кладе. Ось такий красивий вид у нас із вікна.
Ну і так виглядає зараз наша кімната. І ось це буде в нас гардеробна. В гардеробній ми трошки експериментували, ну <laughs> точніше я. Я трохи спортила гардеробну, але тут на цю всю стіну буде шафа купе. Тому цього всього некрасивого не буде видно. Ось тут ми також доклеїмо, бо не хватило нам шпалер, чекаємо їх. Це все вимиється і теж буде гарно. Ну, на даний момент вам може казатися, що це не гарно. Оце теж ми знімемо все, те, що зараз некрасиве, і потім його доклеїмо. Ось цю стіну, хто пам'ятає, нас дивиться з самого початку, ми її вибивали. Тобто цю стіну ми поставили самі, мій чоловік. І вже тут він гарненько поклеїв шпалери. Видно, що людина з руками, <laughs> не то, що я. Він зробив все це гарно. І в нас ще є третій етаж. І якщо ви хочете, щоб я показала третій етаж, то підпишіться на нас, поставте лайк, залиште коментар, збережіть це відео, а краще поділіться цим відео з кимось, і я вам ще покажу наш третій етаж. Обняла!